Вітання з Переяслава. Сьогодні ми тут у дуже важливих справах. Донечка складатиме тут практичний іспит з водіння, щоб отримати водійське посвідчення. Тож далі про те, як ми до цього готувалися і що робили. Що дуже важливо, уважно слухайте свій номер талона в сервісному центрі і номер столу, до якого вас запрошують. Тому що якщо протягом 5 хвилин ви не підійдете до столика, ваш талон база анулює просто автоматично. Ви можете залишитись без талона. Ще хотіла сказати по талонам. Я бачила, люди не беруть навіть онлайн, просто приїжджають до сервісного центру. В наявності були ось на цей день, коли ми здавали талони, то людина приїхала, брала зразу талон і йшла здавати. На машинах сервісного центру було талонів мало, а ось на машинах автошколи талонів було достатньо, 6 на той день.
Ми у сервісному центрі. Донечка тут здає на водійське посвідчення. Сьогодні в неї практичний іспит, і вона його склала. З першого разу, без помилок, і це дуже радує. Трішки розповім про те, як це все відбувалося. Ми приїхали сюди заздалегідь, за один день до іспиту. Талон вона взяла онлайн. Потім ми тут наймали їй інструктора, який з нею покатався по маршрутах. Потім один день вона каталась 2 години ввечері. І ось 1 годину і 30 хвилин вона ще каталась перед самим іспитом зранку. Здавали ми на машині автошколи. Це дорожче, але вона перед іспитом на цій машині каталась по маршрутах зранку і на ній же здала. Так себе впевненіше почуваєш. Машина, на якій катаєшся, ось так, і на якій вже здаєш іспит. І, ну, це і так зрозуміло, що студенту простіше. То це вже ми чекаємо посвідчення водія, то я так прогуляюсь, думаю, розповім вам, що ж я роблю в цьому містечку. Маршрути тут не складні, тому хто так хоче з першого разу здати, то, звичайно, приїдьте, потренуйтеся з інструкторами і хай всім щастить. То у нас також вся родина з посвідченнями водія. І ось це вже радує. Каже мала мені: мамо, я вже вас везу додому. Ну, то ми вже будемо прямувати додому скоро. І повезе нас уже наша доня. Тому так, кому, можливо, було цікаво, то була рада допомогти. Вітаємо нового водія. <laughs> Ну що ж, посвідчення водійське отримали, водій їде додому. Так, доїжджатимемо до Києва, ховайте вже свої машини. Знаєте ж, да, нові водії, їх всі бояться. Ну, а нам щасливої дороги. Дякуємо, що ви з нами на каналі. До нових зустрічей!